Лозівський районний відділ міграційної служби розпочав свою роботу з першого серпня дві тисячі дванадцятого року. З цієї дати він припинив бути структурним підрозділом міліції, а підпорядковується безпосередньо Головному управлінню Державної міграційної служби України в Харківській області. Саме з цього часу розпочалися деякі проблеми в обслуговуванні населення. З'явилися значні черги, які негативно позначаються і на відношенні громадян до служби, і на роботі самих працівників. Аби розібратися, в чому справа, ми відвідали Лозівську міграційну службу і попросили її начальника Оксану Семенову прокоментувати ситуацію, яка продовжується вже другий рік.
Відповідно до вимог чинного законодавства, житлово-комунальні органи, які раніше приймали участь у здійсненні наших функцій, тепер їх участь нічим не передбачена. І тому, якщо раніше люди зверталися до паспортистів Ж К О, яких ну, шість осіб, а також до секретарів сільських рад, які приймали у людей документи та самі привозили нам для оформлення, тепер всі громадяни звертаються безпосередньо до нашого відділу. Тому певним чином виникають черги, тому що цей потік громадян збільшився безпосередньо до нас. Основними завданнями, які покладені на нашу службу, є видача та оформлення паспорта громадянина України по досягненню шістнадцятирічного віку, по зміні прізвища або інших персональних даних, також перевірка за заявами громадян про втрату паспорта, здійснення реєстрації та зняття з реєстрації за місцем проживання громадян. Також ще є функції по видачі закордонних паспортів, перевірка належності до громадянства України. Всі громадяни, які до нас звертаються, вони мають можливість ознайомитись з інформацією про надання наших адміністративних послуг по інформаційним карткам, які розташовані у вестибюлі нашого приміщення. Там можна без будь-якої сторонньої допомоги отримати перелік необхідних документів, зразки заповнення заяв.
За час існування служби робота дещо налагодилася, але деякі проблеми все ж таки є. І найчастіше, пояснює Оксана Вадимівна, люди їх створюють самі.
Як я вже сказала, зразки заяв у нас знаходяться на стендах. І тому можна їх отримати і оформити без сторонньої допомоги. Але не всі громадяни цим користуються. І тому один одного затримують. Ну, во-первых, и нам надо много. На каждое одно заявление гражданина мы пишем пять вот таких маленьких талончиков, одну карточку, плюс компьютер, плюс реестр виборців, плюс военкомат мужчин направляем. То есть э, плюс там тоже по базам, там по розыску проверяем. Ну, как бы это все мы можем делать и в другой день, и по ходу, но гражданину, чтобы ему получить эту послугу прописки или выписки, ему надо написать, главное, ему написать заявление. Но когда то я очки забыл, то я не знаю, как по-русски или по-украински писать, ну, ну тоже поймите и вы нас.
Дуже важливо в деяких випадках не гаяти час, наприклад, в зміні прізвища. Адже це, по-перше, б'є по кишені недбайливих громадян, а також спричиняє затримки у роботі служби.
Також для оформлення паспорта в шістнадцять років або вклеювання фотокарток двадцять п'ять або сорок п'ять років, зміни прізвища громадяни повинні звертатися протягом одного місяця з дня настання дати. Якщо громадянин звертається пізніше цієї дати, він підлягає адміністративній відповідальності і на нього треба скласти протокол. В санкцію протоколу може бути накладання штрафу від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні. Також складання протоколу займає, ну, певний час і затримує і людину, і нас.
Що стосується складності та довгостроковості процедурних послуг, вже залежить від виду потреб.
Здійснення реєстрації або зняття з реєстрації проходить протягом у день звернення. Тобто звернувся і зразу отримав дану послугу. Обмін паспорта, якщо паспорт треба змінити з вини власника, здійснюється протягом одного місяця. Якщо дитина отримує паспорт шістнадцять років або зміна прізвища, такий паспорт оформлюється протягом десяти робочих днів.
Хочеться зазначити професійність та чесність начальниці відділу Оксани Вадимівни. Тільки ясне бачення деяких складностей в робочому процесі дають можливість шукати вирішення цих проблем. Так, розповідає Оксана Вадимівна, співробітники служби вводили різні способи прийому для зменшення черг, але в деяких напрямках роботи все ж таки залишаються слабкі місця.
Мы уже думаем и очередь писать, и, и живая очередь, уже и сами они пишут. Но там
Завжди в роботі, пов'язаної з прийомом людей, виникають різні ситуації. Оксана Вадимівна, як справжній відповідальний начальник, особливо емоційних громадян приймає особисто.
Э, Ребенка я своего регистрировал полтора месяца. Работа паспортного стола отвратительная. То есть никто вообще не доводит, ни до сведения, ни до ничего. Абсолютно. И, значит, я был зарегистрирован, а так у меня получилось, жена попала в больницу.
Э, <clears throat> И мы не смогли в тот день приехать сюда. То есть заранее было по записи. Э, Нам отказались продлевать. Еще я ждал три недели по записи, чтобы ребенка зарегистрировать. В итоге получилось так, что я ребенка регистрировал э, полтора месяца. Сейчас, чтобы переписать с места на место, вот смотрите ситуация. То есть опять же, что выдали бланк. Рассказать никто ничего не рассказывает. Как его заполнять? Вот там есть, идите заполняйте. В случае ошибки, вот пожалуйста, не отказались выдавать повторно бланк. Сказали, иди делай, что хочешь. Это дословно их слова. Пожалуйста, можем подойти и спросить, выдадут повторно мне бланк или нет. Вот такая ситуация. Иди делай, что хочешь.
Стараемся, действительно, если там что-то просто человек, ну, чуть-чуть плохо себя чувствует, то как бы уже без очереди его лотком, мирком. У нас у каждого специалиста своя, свое направление работы, и как бы очередь разделяется на, ну, на три, на три очереди. И каждый приходит по-своему. А кто так уже начинает там нервничать, <laughs> я уже его беру себе без очереди.
Знаходиться міграційна служба в будинку Лозівського райвідділу міліції за адресою вулиця Орджонікідзе, сім. Вихідні – неділя та понеділок, п'ятниця – день занять. Всі інші дні відкриті для прийому громадян.
У ці дні всі громадяни можуть звертатися до нас з будь-яких питань.
Какие тут проблемы? Очередь занял, и все проблемы кончаются. <laughs> Там объяснят все.
У меня дочка замуж выходит, я хочу, узнал просто, как э, смена паспорта. Да, я пришел узнать, какие документы, и все, никаких проблем. <laughs> Да, я посмотрел, там э, люди заходят, спрашивают, я зашел, спросил, мне сразу ответили, сказали, какие документы надо, и все, и вопросов нет никаких.